Палац культури «Південний» вітає всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, миру, добра та перемоги нашій Україні.
Дві тисячі двадцять другий рік підходить до свого завершення. Лютневий рік, який змінив усе наше життя. Рік, який навчив цінувати справжність, свою родину, рідний дім та нагадав, скільки серед нас простих людей справжніх героїв. Дорогі наші, любі, кохані захисники, дякуємо вам за вашу відданість, за вашу сміливість та мужність та за те, що за вашими спинами нам нічого не страшно. Цією іграшкою ми хочемо подарувати вам частинку рідної домівки, частинку наших сердець та від щирої душі сказати дякую.
Ми надіємося, що кожна родина зможе зустріти дві тисячі двадцять третій рік в мирі, в щасті та в достатку.
Загадай бажання в зоряну ніч, коли так падає сніг і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись. Не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай.
Загадай бажання в зоряну ніч, бажання на самоті, коли все спить, немов у казці. Загадай і подаруй друзям сміх, щасливий радісний сміх, і ти повернеш своє щастя. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай. Загадай, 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 загадай. Загадай добра і злагоди, і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добра від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай.